Вітаю всіх на своєму каналі. Вже на дворі глибока осінь, даже кінець осені, і багато кого цікавить, як помітити рослинки, щоб не загубити сорти. Я роблю ось такі таблички, вони можуть бути ось такими, ось такими, можуть бути ось такими. За бажанням кожен вирішує сам, які вони в нього будуть. На табличках я пишу номер, а попередньо цю рослину записую у зошит. У мене так помічені і троянди, і хризантеми. Хризантем у мене багато, залишаю маточники як на дворі, так і в тепличці в горщиках. І мені потрібно знати, який номер, який сорт де знаходиться. Роблю я їх із таких жестяних баночок, вирізаю сама. Хто боїться порізатися, краще не беріться. А хто хоче гарні таблички, які не вигорають, не псуються від погодних умов, можете виготовити самі. З банки я вирізаю довгими ножицями, ось такими, щоб мені зручніше було не рвати її, а різати. Так як це жестяна банка, желізо, звісно, залишає ось такі неприємні. Але якщо бути обережним, зазвичай я не царапаюся. Мені це не мішає. Ось так я цю банку розділую, вигинаю, обрізаю. Маю ось таке полотно. Якщо дуже солодкі напої були, краще, коли розрізали, вже витерти, сполоснути, тому що коли вони ще цілі, ці банки, ви так не справитесь. Оцю частинку я теж зрізаю, вона вже пошкоджена, мені вона не потрібна, підрівнюю. Ось так.
Мені потрібні коротенькі, кому треба довгі, ви можете відрізати ось так, на ту товщину, яку вам потрібно. Я зазвичай ділю стандартно на рівні частинки, відмічаю приблизно, де в мене буде серединка. Тут по баночці можна, ну, ось, скажімо, по оцій ось лінії. Я так їх і розрізаю. Потім приблизно розділяю, скільки мені потрібно по ширині. Якщо в мене вже є готова, я відміряю по готовій. Ось так. Ви можете відмічати маркером, розділити всю цю довжину, маркером позначити під лінійку і порізати, як вам зручно. Я вже ріжу це на глаз. Ось такі полосочки получаються. Десь більше, десь менше. Бачите, це велика. Краще їх розміряти. Маю ось такі готові таблички. Весь процес я показувати не буду на всю банку, покажу вам тільки частину. Я думаю, тут зрозуміло вже. Я їх закругляю. Чому я закругляю? Бо я вставляю у ґрунт. Закруглюю я тільки ту частину, де буду вставляти у ґрунт. Вони так краще заходять. Якщо ви вішаєте, будете робити отакі дірочки, робляться вони легко, така шнуровочка до палички тоді кріпиться. Чи якщо це троянда, ви можете до троянди, до нижньої пагонця причепити, обв'язати, воно гарно зберігається на багато років. Ось готова така табличка. Ось закруглена частинка, яку я буду встромляти у ґрунт. І тепер нам треба вигравірувати номерок. Наприклад, це буде номер 5. Звісно, я перевертаю цю табличку, тому що мені треба, щоб на лиці була ця цифра 5. І тут дзеркально помічаю. Ви можете брати ручку любу, яка пише, яка не пише, яку не шкода, воно вигравірує вам. Пишу номер 5. Гарно прижимаю.
Ось такий номерок у мене виходить. Перевертаємо, маємо циферку 5. Це зручно, це вигідно. Якщо можете поморочитися, вилочки ми вже проходили, ножички ми вже проходили. За зиму приходиться це все підправляти. Це незручно. Так що виготовляйте таблички самостійно, любого розміру, на любий смак. Ось такі чудові вони виходять. Бажаю всім успіху! Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буде багато корисного, багато цікавого. Дякую всім. На все добре!